Давайте подивимося, що вам по долі ближчим часом, чим вас вона буде дивувати, можливо, будуть якісь зміни, що покаже таро сьогодні для вас, що по долі. Скинути якусь важкість, дойти до якогось результату. Ви зможете про себе якось яскраво заявити, вас будуть цінувати, поважати. Коли ви перестанете все тягнути на собі, почнуть розуміти люди, скільки всього, да, було на вас покладено. Вас хтось зараз в даний момент недооцінює, знаєте, сприймає так, ніби от так має бути. Ви всі потреби закриваєте. Ви і розумна, і красива, да, все робите, балансуєте. Але треба, щоб люди це зрозуміли. На роботі, наприклад, да, ви ходите за всіх, підміняєте, допомагаєте, підучуєте. Не цінують, не поважають, приймають, як має бути, так? Чи в особистому житті. Не встиг в хату прийти, ви вже йому тапочки їсти, пити, да, і так далі. Це добре, якщо людина це цінує, якщо вам це в задоволення йде. Якщо вас це напрягає і людина не цінує, про кого б тут мова не йшлась, значить, треба цій людині показати. Треба вам перестати угождати, да, і бігти за оцею похвалою, і е, ніби оце ви хочете ці кути гострі обминути, да? Ну виходить навпаки. Все загострюється, загострюється і загострюється. Щоб ви зрозуміли вашу уважність, вам потрібно цю уважність відчути спочатку самостійно. І почати цінувати в першу чергу тут свій час, свій ресурс. І тоді, тоді його почнуть цінувати інші. І вам по долі пройти цей урок, зрозуміти, зрозуміти це і навчитись дійсно, да, себе цінувати, поважати свій час. Хай так і буде.